Усім привіт, з вами компанія MB Star, і зараз відбувається у нас процес розборки автомобіля. Ось можете бачити вже зняті усі декоративні накладки салону, пластики. Все розбираємо обережно, делікатно, щоб не різати ніякі жгути електропроводки, фішки. Також зберігаємо їхню цілісність. Аудіосистему будемо знімати повноцінно зі всім. Зняті у нас вже переднє сидіння, заднє сидіння. До речі, заднє сидіння у нас з підігрівом. Ось ідуть фішки. Це у нас підігрів іде верхньої спинки, нижнього сидіння. Далі ось це все зберігаємо. Так, тут у нас знята передня карта, знята у нас вже торпеда, передня консоль. До речі, дерево, декор будемо також продавати ми комплектно. З передньої частини знятий вже бампер, крила, решітка радіатора, капот, усі навісні деталі. Також нагадую, що маємо в наявності задні ліхтарі Універсал Авангард Дорест, Команд з екраном та перехідною рамкою. Команд, до речі, не саме пустий. Маємо велику кількість роз'ємів на нього, тобто мультифункціональний, дзеркала з сліпими зонами, ну і інші деталі до даного кузова. Тому, кого цікавлять дані запчастини, ви знаєте, куди звертатись, компанія MB Star.